Всім привітики, мої любі! Сьогодні в нас незвичайний огляд, тому що ми будемо робити огляд на веганську їжу, яка смакує кожному. Я не знаю, кожному або не кожному, але так написано в них в інстаграмі. Називається Green13 Go. Ну що, подивимось? Мені подобається степлер. Молодці, все понадписували. Це грибний супчик, достатньо серветок, я вважаю. Та будемо куштувати і починати з супчику. Так, це тост до супчику. Мене цікавить, де до супчику ложечка. Достатньо серветочок. Ложечка є. Так, веганський. Повинен бути дуже смачний, тому що <laughs> я обожнюю грибний супчик. Так, дуже акуратно хочу це зробити. Дуже круто, що в меню ви можете подивитись калорійність, інгредієнти, прорахувати калорії, білки, вуглеводи, жири. Коштує такий супчик 70 гривень, тут у нас 300 грамів. Це смачно. Дійсно смачно. Звичайний смачний грибний суп. Ось такий тост. Я вважаю, 70 гривень для такого супу це дуже дешево. Мені смакує. Чесно кажучи, я не очікувала, що буде так смачно. Угу. Дуже смачно. Треба вже закруглятися, на ще є страви. Хочеться відмітити, що все дуже охайненько та чистенько. Бургер запакован дуже правильно, тому що ви знаєте, що пергаментна бумага повинна бути, тоді він не намокає. Подивіться, який він гарнесенький. Дуже гарно. Коштує він 170 гривень, тут 220 грамів. Ну що, будемо куштувати? <laughs> Як на смак буде веганський бургер? Але це дуже-дуже гарно.
Та дуже-дуже апетитно. Як вам взагалі?
Ну що, скуштуємо?
Якщо чесно, я буду зараз говорити свої відчуття. Булочка – це не моє. Мені вона не подобається. Вона не смачна. Дуже гарний лист салату. Мазік відчуваю. Соус теж не дуже, тому що я відчуваю мазік. Може, треба було його перемішати з чимось. Хочу скуштувати веганську котлету. Ну, бургер я б більше такий не брала та не витрачала б на нього гроші, тому що це не бургер. Це дуже схоже на бургер візуально, але по смаку мені не сподобалось. Для мене занадто жирний мазік, я прибрала лист салату, смачний перець огірок, та й щось воно таке непонятне. Та для веганів, мабуть, це смачно, але не для людини, яка дуже любить м'ясо. Я дуже люблю м'ясо. Ні, веганські бургери мені тут не сподобались. Тобто бургер. Він, ну, такий. Мені не смачно було. Та за своє життя я їла смачні веганські бургери. Це було у закладі, який називається True в Одесі. Там він був дуже смачний. Тому вегани теж можуть смачно їсти, але тут бургер мені не зайшов. Так, зараз черга ролу. Почнемо з баклажаном та фетою. Я попросила мені розрізати на дві частини, тому що іншу частину я залишу на завтра. Звісно, якщо це буде смачненько. Ось так. Подивіться. Ось таке наповнення. У нас тут печений баклажан, фета веганська, айсберг, рукола, салат зі свіжого перцю, помідора та петрушки, маринована цибуля, хумус, песто та томатний соус. Ну що, будемо куштувати?
Коштує 112 гривень. Це половина. Дуже громадний рол.
Аж 330 грамів. Ну що, коштуємо. А ось це смачно.
Дуже смачно. Угу. А ось це я їла би щодня. А ось це було дуже-дуже смачно з баклажаном. Я баклажан тепер їм тільки в такому вигляді. У вас просто мега смачний рол. Я у захваті. Ось це смачно. Якщо смачно, то смачно. Давайте будемо переходити до іншого ролу з м'язком і рисом карі. Все дуже чистенько, хочу відмітити. Все дуже-дуже правильно запаковано. Молодці, я вже наїлась, але подивіться, як він виглядає апетитно. Нічого не промокло і не промокне, тому що ви молодці, ви все дуже правильно запакували. Коштує з м'ясом і рисом карі 128 гривень, тут 330 грамів. Та буду зараз куштувати з вами. Дуже дивне відчуття лаваша цієї піти, да, це піта чи що це? І рису, мені здається, занадто багато вуглеводів. Це дивно для мене. Той рол був більш смачний для мене. Угу. Цей рол дуже незвичний, навіть м'ясо дуже схоже на справжнє. Зараз я покажу вам ближче.
Ось, подивіться, м'ясо як справжнє. Але мені не подобається рис з пітою водночас.
Скажу так, якщо було б без рису, було б набагато краще. Тільки м'ясо карі та без рису, тільки піта. Знаєте, що тут в мене? Ніколи не здогадаєтесь. Я дуже-дуже люблю. Ой, як відкрити. Я дуже люблю чизкейки, але вони лактозні. А тут баський чизкейк, я його обожнюю, він без лактози.
Уявляєте? Тому ми зараз будемо куштувати, та я скажу, варто його брати чи ні. 80 гривень коштує баський чизкейк, тут 150 грамів. А вже ж консистенція не така, як в оригінальному, більш рідкіша, я бачу. Якусь стевію відчуваю.
Це солодко, я відчуваю також ваніль, але я ненавиджу привкус стевії.
Саме тому мені такий десерт не заходить. Стевію терпіти не можу. Її прям відчуваю. Ну, не чизкейк це. А ось це шоколадно-полуничний десерт. Тут 150 грамів та коштує він 70 гривень. Дуже круто пахне. А ось це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Скільки там калорій? 475 калорій. Мені дуже подобається цей десерт. Він смачнючий. Я б ще мільйон раз віддала за нього 70 гривень. Я прям раджу його спробувати. Це дуже-дуже-дуже і дуже смачно. Два десерти з одного закладу. Цей десерт зовсім не подобається, а цей просто мега-мега смачнючий. Я просто у захваті. Я впевнена, що цей десерт сподобається кожному. Який же він смачний.
Десерт смачний, рол смачний, суп смачний. Дуже раджу спробувати ці три страви. Але я хочу сказати від себе, що я ніколи не буду не вегетаріанцем, не веганом. Тому що коли я почала слідкувати за калоріями, БЖУ, БЖВ, БЖВ на українській мові, я бачу, що дуже потрібен білок. І білка у веганському меню дуже мало, дуже багато жирів. Так ви ніколи не схуднете. Тому ось це можна дозволити собі раз на тиждень. Ну, або якщо ви будете прораховувати добре калорії, та я не уявляю своє життя без м'яска. Я не уявляю. Я не веган. Так, це смачно, але це ще повинно бути корисно. На таких стравах ви ніколи не схуднете. Десерт дуже смачний. Десерт буду брати. Сподіваюся, Green 13 не образились за чесний відгук. Було і смачно, і не дуже, але це моя особиста суб'єктивна думка. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити та все буде добре.